Василівні Луценко з питань організаційно-методичних умов запровадження інклюзивної освіти в ДНЗ.
Дякую, Тамара Вікторівна. Доброго дня, шановні колеги. Свою невелику презентацію я хочу розпочати зі слів нашого класика Лева Семеновича Виготського, що особлива дитина перш за все дитина, а потім вже особлива. І ці слова, чому вони мені ще дуже подобаються, вони дуже відгукуються внутрішньо, але ще подобаються тому, що вони дуже точно відображають ту сучасну парадигму розуміння того, що таке особливі потреби, і розуміння того, що таке інвалідність. Наступний, будь ласка, слайд. Так, з гуманізацією нашого суспільства і з усіма тими процесами, які відбуваються, ми бачимо все-таки, що на зміну медичній моделі розуміння цих понять, які я щойно озвучила, приходить соціальна модель. Коли в центрі уваги у нас не порушення дитини, ніхто не заперечує, звісно, що ми повинні знати особливості розвитку цих дітей. Але на першому місці і увага наша має бути прикута до тих бар'єрів, які сьогодні є в навчальному закладі, які є в місцевій громаді, які є в суспільстві загалом, які заважають такій дитині стати активним учасником суспільного життя. І коли ми говоримо про організаційно-педагогічні умови запровадження інклюзивної освіти, то, мабуть, варто зупинитися на такому понятті, що ж таке інклюзивне середовище. Ми дуже часто чуємо це поняття, але, власне, не задумуємося, що лежить в його основі. Отже, інклюзивне освітнє середовище – це вид освітнього середовища, яке забезпечує всім суб'єктам освітнього процесу можливості для ефективного саморозвитку. І коли ми розглянемо структуру цього інклюзивного середовища, наступний, будь ласка, слайд, то ми можемо виокремити такі три важливі його структурні компоненти. Перший компонент – це просторово-предметний. Що він в себе включає? Це, перш за все, безбар'єрна архітектурно-просторова організація. Да? Особливо це стосується дітей з порушенням опорно-рухового апарату. Наскільки сьогодні школа готова прийняти саме таких дітей? Ми можемо набудувати дуже багато пандусів і говорити, як добре у нас вже це питання вирішується на місцях, але ж пандус не вирішує всіх питань. Якщо ми хочемо, щоб дитина з порушенням опорно-рухового апарату відвідувала школу, то, мабуть, треба подбати про доступність абсолютно всіх приміщень, які є в школі.
До просторового предметного компоненту належить і забезпечення сучасними засобами та системами, що відповідають освітнім потребам дітей. Це теж, безумовно, дуже важливо, і це стосується особливо дітей, які мають певні сенсорні порушення, що так виникає необхідність саме у забезпеченні такими засобами і системами, які б допомогли дитині навчатись, успішно розвиватися в цьому інклюзивному середовищі. Наступний компонент, який привертає увагу, це змістовно-методичний. Що ми до нього відносимо? Перш за все, це індивідуальна програма розвитку дитини. Зрозуміло, що дитина, яка навчається чи розвивається, виховується в інклюзивних умовах, для такої дитини розробляється індивідуальна програма її розвитку. Ви знаєте, що є лист Міністерства освіти, який, власне, дає можливість хоча б зорієнтуватися з тими структурними компонентами, які входять до індивідуальної програми розвитку, і дає можливість визначитися хоча б із змістом, що має бути в індивідуальній програмі розвитку. На сьогодні в нашій лабораторії напрацьований матеріал, який зараз знаходиться на апробації в дошкільних навчальних закладах, і очікуємо видання такого хорошого посібника, як на мене, це моделювання індивідуальної програми розвитку дошкільника, де ми даємо методичні рекомендації щодо взагалі оформлення такого важливого документу для дитини, даємо практичні зразки, як це може бути, і хочемо вам запропонувати абсолютно нову форму такого документу, тому що ми пересвідчилися, що та форма, яка поки що використовується в такому експериментальному режимі, на такому перехідному етапі, форма, яку використовують школи, вона для дошкільника не дуже підходить. Тому, як тільки в нас вже буде зворотній зв'язок від практиків, а ми зацікавлені в тому, щоб дійсно почути думку, над чим потрібно попрацювати, ми хочемо, щоб це був робочий документ, який би допомагав вихователю працювати, а не тільки існував для певної якоїсь підзвітності. До змістовно-методичного компоненту ми також відносимо варіативність та гнучкість методів, форм і засобів, які ми використовуємо у роботі з такими дітьми. І, безумовно, комунікаційно-організаційний компонент. Звичайно, що це особистісна та професійна готовність педагогів до роботи в інклюзивних умовах, сприятливий позитивний клімат в колективі і управління командою діяльності фахівців. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що кожен абсолютно кожна із визначених цих умов є дуже важливою.
І ми багато працюємо з педагогами. Я думаю, що сьогодні не досить некоректно взагалі говорити про те, що педагоги не готові прийняти дитину. Як на мене, вони готові прийняти дитину, але власний страх того, що я не знаю, як працювати з такою дитиною, викликає певний супротив. Тому я думаю, що спільними такими зусиллями до вас саме приходять ті практики, які сьогодні знаходяться в такій ситуації, що внутрішньо дитину я приймаю, але, будь ласка, допоможіть. Я ніколи не працював з дитиною з аутизмом. Я не знаю специфіки взагалі цього порушення, не знаю, як працювати з ним. І створення позитивного мікроклімату – це, мабуть, я би сказала, те підґрунтя, з чого має взагалі розпочатися робота в дошкільному закладі. Якщо ми правильно тільки розпочинаємо роботу, якщо ми готуємо педагогів до прийняття таких дітей, якщо ми працюємо з батьками, які також приводять дитину в дошкільний заклад, то автоматично знімається вже ціла низка тих проблемних питань, зокрема супротив батьків, які не хочуть і виштовхують таку дитину з закладу, вона автоматично знімається. Якщо говорити про загальні підходи до організації інклюзивного середовища в дошкільному навчальному закладі, то вони лишаються такими ж. Перш за все, це створення доброзичливого, сприятливого для кожної дитини середовища, це наявність тієї команди фахівців, яка має забезпечити психолого-педагогічний супровід такій дитині. Сьогодні робота з дитиною з особливими освітніми потребами не повинна бути кинута, вибачте за таке слово, на асистента вчителя. А в переважній більшості саме так і відбувається. У вас є асистент, будь ласка, працюйте. Ні. Має бути створена команда фахівців, яка вивчає можливості такої дитини, вивчає її потреби, яка залучається до вивчення її індивідуальних особливостей, яка займається плануванням роботи з нею і, безумовно, моніторингом не тільки досягнень дитини в усіх сферах розвитку, а і моніторингом реалізації тієї індивідуальної програми розвитку, яка була розроблена для цієї конкретної дитини. Також має бути підготовка педагога. Ми обов'язково залучаємо батьків до такої роботи і, безумовно, це створення адаптації і модифікації, які б допомогли дитині успішно навчатись і розвиватись в такому закладі. До вашої уваги я хочу запропонувати деякі матеріали, які перш за все дають можливість вивчити, якою ж на сьогодні є ситуація в дошкільному навчальному закладі, і поговоримо трошки про ту нову методику, яка розрахована саме на вихователів дошкільних навчальних закладів. Наступний, будь ласка, слайд.
І перший інструмент, про який сьогодні хотілося б згадати, який допомагає нам побачити, наскільки заклад готовий приймати всіх дітей, це індекс інклюзії. Минулого року до Києва приїжджав Тоні Бут, автор і розробник індексу інклюзії, взагалі унікальна людина, яка близько 30 років свого життя присвятила саме цій темі. І кому пощастило побувати на його лекціях, мабуть, пересвідчились в тому, що фактично інклюзія – це частина його життя. Людина, яка не лише сповідує інклюзивні цінності, вона допомагає нам їх усвідомити і допомагає нам побачити, як можна спланувати роботу навчального закладу таким чином, щоб він постійно розвивався, і вся діяльність педагогів в цьому закладі, і співпраця з батьками, і робота з дітьми розглядається через призму і будується через призму тих інклюзивних цінностей, які в його посібнику дуже гарно описані. І так, хочу наголосити на тому, що індекс інклюзії – це не інструмент для перевірки навчальних закладів. Це інструмент, який дає можливість колективу навчального закладу провести відповідний моніторинг і побачити, де на цьому шляху запровадження інклюзивної освіти вони зараз знаходяться, які в них є внутрішні ресурси, які є бар'єри, які на сьогодні потребують нівелювання, що ми можемо зробити для того, щоб прибрати ці бар'єри, якою має бути підтримка дитини, підтримка педагога для того, щоб дійсно цей процес був успішним. І наступний, будь ласка, слайд. Тоні Бут вперше розводить оці два поняття, вірніше він їх вводить, інклюзія А і інклюзія Б. Коли ми говоримо про навчання, розвиток дітей з особливими потребами, коли ми говоримо про інклюзивну освіту, то перш за все нам спадає на думку, що це прийняття дитини конкретно, яка має певні порушення в розвитку, і створення умов для навчання цієї дитини. Але забезпечити сталий розвиток закладу, коли ми дбаємо лише про цю конкретну дитину, фактично неможливо. Ми повинні дбати про всіх дітей, ми повинні бачити всіх учасників навчально-виховного процесу і створювати такі умови, які знову ж таки допомогли кожному бути активним учасником цього спільного життя. Тобто, знову ж таки, він нас підводить до того поняття, що ми повинні перш за все визначати ті бар'єри, які існують в суспільстві, конкретному навчальному закладі, які допоможуть нам саме створити ті умови, які будуть допомагати абсолютно всім дітям.
Якщо ми будуємо пандус, коли директор школи говорить, ми побудували пандус, і тепер дитина у нас може зайти по пандусу, а решта дітей заходять сходами. Мені дуже хотілося запитати, а чому решта дітей не можуть зайти пандус? Якщо я роблю презентацію великим шрифтом, я думаю, що дуже зручно не тільки людям, які мають певні порушення зору. Я думаю, кожній людині приємніше так і зручніше дивитися на великі літери. Тобто все, що ми створюємо в закладі, воно є корисним абсолютно для всіх дітей. Наступний, будь ласка. Дуже подобається мені цей малюнок. Як ви думаєте, що це таке? Подивіться, що там намальовано. Слон,
Далі людина читає газету.
людина читає газету. Дякую. Дуже так от конкретно, чітко. І так ми маємо великого рожевого слона в кімнаті. Ми бачимо людину, яка сидить, читає газету. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас якісь аналогії виникли, можливо, вам щось якісь вислови згадалися.
Слона-то я не заметила. Слона-то я и не Слона-то я и не приметил.
Сміливіше, будь ласка. Слон, дякую, слона-то я і не примітив. Мені дуже подобається цей малюнок, тому що він дає розуміння того, для чого існує оцей інструмент індекс інклюзії. І працюючи 2 роки з навчальними закладами, які активно його впроваджують, ми побачили, що коли люди відповідають на анкету на якісь певні запитання, їм здається, що все дуже добре і прекрасно. Тому що я кожного дня знаходжусь в цьому середовищі. І я отого рожевого слона, який є, я його просто не бачу. Тому до такого анкетування залучаються батьки, залучаються діти, проводиться не лише анкетування, проводяться засідання фокус-груп для того, щоб можна було роздивитися отого рожевого слона. Як тільки ми побачили ті перешкоди, ми побачили ті бар'єри, які є, тільки тоді ми можемо з ними працювати. Наступний, будь ласка. І так, індекс інклюзії дає можливість нам побачити бар'єри, які є в навчальному закладі. Бар'єри – це те, що робить заклади менш доступними для дітей і зменшують ступінь їх участі у житті закладу. Це не лише архітектурна недоступність приміщень, це і упередження і стереотипи щодо роботи з такими дітьми, це і негнучкість тих форм і методів, які використовує педагог. Це і неготовність педагога або певне якесь упереджене ставлення щодо такої дитини чи родини, яка її виховує. Ресурси.
Ресурсів завжди більше, ніж ми про них знаємо. І взагалі, працюючи з педагогами, ми побачили, що важко перенести обговорення труднощів, да, в площину. Давайте подивимося, що сьогодні вже в закладі є, чим сьогодні ми можемо вже користуватися. Важливо пам'ятати, що ресурси – це не тільки гроші. І коли ми бачимо бар'єри і розуміємо, які сьогодні є ресурси в навчальному закладі, ми вже можемо працювати над мінімізацією цих бар'єрів. Що таке підтримка і де її шукати? Підтримка – це всі дії, які спрямовані на посилення спроможності закладу реагувати якраз на різноманітні потреби дітей. Наступний, будь ласка, слайд. Якими ж можуть бути ресурси на рівні навчального закладу? Це діюча система інклюзивних цінностей. Ну, взагалі, більш детально цю тему ви розумієте, що вона дуже філософська і в такому форматі, як ми працюємо, її подати просто неможливо. Але в форматі тренінгу ми показуємо, як зробити так, щоб ці цінності, які ми визнаємо, ці цінності, які ми доносимо до батьків, до дітей, вони не просто знаходились десь фізично в закладі, а як вони можуть працювати, як вони можуть нам допомагати в нашій практиці. Звісно, що це педагогічна майстерність педагогів, які працюють в цьому навчальному закладі. Це команда фахівців, яка є в закладі. Це і залучення тих фахівців, які є необхідними, наприклад, при складанні індивідуальної програми розвитку, але їх в закладі немає. І ми думаємо про те, як же можна, наприклад, того ж сурдопедагога, скажімо, чи, наприклад, олігофренопедагога залучити до вивчення можливостей дитини і залучити для того, щоб він хоча б перші такі консультації, наставницьку підтримку надав тим педагогам, які працюють з цією конкретною дитиною. Ресурсами є і адміністрація. Якщо директор чи завідуюча закладу дійсно готова і хоче працювати в цій системі, то вона буде шукати ті можливості і ресурси, як же забезпечити умови, які б допомогли таким дітям. Тобто адміністрація, яка підтримує і сприяє вирішенню організаційних питань. Безумовно, це залучення батьків, тому що батьки залучаються знову ж таки і до процесу вивчення дитини, батьки залучаються до процесу планування роботи з нею. І чим більше інформації батьки отримують від педагогів, це гнучка система навчання, за допомогою чого ми цю гнучкість забезпечуємо, за допомогою тих підібраних форм і методів, виробленої стратегії, як працювати з дитиною з особливими освітніми потребами. Безумовно, це власна модель поведінки, і особливо це стосується саме в дошкільному навчальному закладі, тому що діти схильні до наслідування, і вихователь своєю власною поведінкою, своїм власним ставленням показує, як потрібно сприймати цю дитину, і діти Наслідують ту модель поведінки, якою повинна бути.
Я дуже перепрошую, шановні колеги, у нас, знаєте, дуже багато різних планів. От зараз Лілії Михайлівні дуже потрібна наступна зустріч і проектор. Інна Василівна, дуже перепрошую, ми ще готові вас слухати довго, але просто без слайдової презентації.
Так.
Це можливо? Скажіть, будь ласка.
Можливо, звичайно.
Так? Тоді дякую і вибачте, що перервали. Ви говоріть, а тоді Марина Олександрівна.
Я буду намагатися донести ту інформацію, яку для вас підготувала. Шкода, що на слайдах ви ляльок не побачите. Ну, ви їх побачите в тих презентаціях, які будуть у вас у кожного. Ви собі скачаєте.
Будемо дивитися на вас тепер, а не на екран.
Добре. І так, ми зупинилися, якими ж є ресурси на рівні практики педагога, да, які ми аналізуємо під час індексу інклюзії, да, працюючи з індексом інклюзії, ми виявляємо ці ресурси, і потім на конкретному прикладі, я вже так без презентації, буду намагатися пояснити, в чому нам важливо бачити оці ресурси, бар'єри і підтримку, тому що від цього буде залежати планування роботи в навчальному закладі. І так, це гнучка система навчання, яка забезпечується підбором тих форм і методів роботи, за допомогою яких ми працюємо з дітьми. Ми зупинились на тому, що це власна модель поведінки, і діти моделюють ту бажану модель, яку ми хочемо сформувати, яку вони понесуть у доросле життя, неупереджене таке ставлення, вміння бачити відмінності і цінувати ці відмінності в людях. Це забезпечення індивідуалізації навчання, створення ситуацій успіху для таких дітей. І хто в дошкільних закладах, я думаю, в кожній області, ну, в багатьох принаймні областях діє програма «Крок за кроком», якщо не в повній мірі, то принаймні ранкові зустрічі проводяться. І ви побачили, що це саме та форма роботи в дошкільному закладі, яка дає можливість кожній дитині відчути себе в ролі лідера, відчути себе в тій ролі, коли тебе слухають уважно, коли тобі аплодують за сказану відповідь, ти щось повідомляєш в кріслі автора, і весь колектив, вся його увага прикута до цього повідомлення. Коли відбувається обмін новинами і діти мають можливості поставити один одному запитання і почути відповідь. Фактично через отакі практичні якісь форми, да, ми зробимо процес входження дитини в загальноосвітнє середовище дуже екологічним і безболісним.
Підтримка позитивної поведінки дітей. Знову ж таки, якось так стихійно, я не знаю, склалося, що те, що ми принаймні спостерігаємо, що дуже багато працюють вихователі над поведінкою, вони розповідають, що можна, що не можна, але сьогодні потрібно їм більше давати інформацію про те, як підкріплювати ту позитивну поведінку, яка є в дитині. Тому що саме це буде тим мотиватором, да, який буде сприяти тому, щоб у дитини постійно, ну, принаймні більшості часу, така поведінка була. Стимулювання пізнавальної активності. Ну, це для прикладу, їх, звичайно, може бути набагато більше, тому що, працюючи вже в кожному такому навчальному закладі, педагоги самі аналізують і вибудовують оцей алгоритм, дивляться, наскільки більше в них є цих ресурсів. Для чого ж нам потрібно вивчати бар'єри і ресурси? Ну, коли ми бачимо бар'єри, ми розуміємо, над чим працювати. Коли ми аналізуємо ресурси, ми бачимо, що є в навчальному закладі, а в які установи і до кого ми маємо звернутися, щоб залучити додаткові ресурси, які є необхідними, і якою має бути підтримка в тій чи іншій конкретній ситуації. І ось наведу вам декілька прикладів. Аналізуючи ситуацію в навчальному закладі, педагоги прийшли висновку, що є такий бар'єр, як невідповідність навчальної програми можливостям дитини, яка прийшла в цей заклад. Так? Конкретно бар'єр. Почали аналізувати, що може бути ресурсом і що потрібно робити в такому випадку. Ну, в цьому навчальному закладі визначили, що як ресурс, перш за все, сьогодні вже є сформованою та команда фахівців, яка має забезпечити супровід дитини, але має розробити індивідуальну програму розвитку для неї. Отже, підтримкою у даній конкретній ситуації і як можна нівелювати той бар'єр, який є, це визначення, вивчення, детальне, поглиблене вивчення можливостей та особливостей дитини, розроблення командою фахівців індивідуальної програми розвитку для такої дитини і чітке визначення змісту навчання, адаптацій, модифікацій, які б допомогли дитині успішно розвиватись в цьому середовищі. Наступний приклад, це все буде в презентації. Визначили такий бар'єр, як неприйняття дитини з особливими освітніми потребами і упереджене ставлення таке колективу до неї. Що може бути ресурсом? Ресурсом є те, як працює, якою є практика, ми розглядаємо практичний досвід, якою є практика цього вихователя. Якщо під час таких ранкових зустрічей, якщо під час таких от бесід Вихователь за допомогою практичних вправ вчить дітей бачити відмінності і цінувати ці відмінності. Так? Таким чином і через призму отих інклюзивних цінностей, про які я згадувала в самому початку презентації, таким чином він сприяє тому, щоб не було цього упередженого ставлення. Наприклад, ми зараз є в нас проєкт, спільно працюємо з Всеукраїнським фондом «Крок за кроком» з ромськими меншинами. І от уявіть собі, дитина, да, вона знаходиться в загальноосвітньому такому середовищі, вона чимось відрізняється, да, діти на це якимось чином реагують, як оцю відмінність ми можемо показати як цінність. Да навіть під час такої ранкової зустрічі, коли діти вітаються один з одним, вихователь може запропонувати, а ти можеш привітатись з нами, і ми всі почуємо ромською мовою. Так? Тобто ця вже відмінність, яка вирізняє дитину, і за цією ознакою дитина може виштовхуватися з колективу, вона показує її в позитивному такому сенсі, а давайте всі разом, дивіться, ніхто не знав, а давайте всі поаплодуємо. Тобто, знову ж таки, для цієї конкретної дитини, яка, можливо, вчора ще відчувала якесь отаке негативне ставлення до себе, вона відчула себе саме у тій ситуації успіху, коли всім сподобалося, як я це сказав, і моя відмінність вже сприймається зовсім по-іншому. Наші відкриття, що ми побачили? Що індекс інклюзії – це, власне, путівник до створення оцього інклюзивного середовища. Єдине, що потрібно педагогів навчити працювати з цим інструментом. Він є розроблений окремо для дошкільних навчальних закладів, для загальноосвітніх навчальних закладів і для професійно-технічних училищ. Це не окремий вид діяльності, не окремий вид планування, а основа для системних змін. Тому що наступний такий і завершальний етап після детального аналізу – це планування конкретних заходів на створення цього інклюзивного середовища. Ті експериментальні заклади, які брали участь в цьому проєкті, вони просто такий план робили або додатком до річного плану, або безпосередньо ті заходи, які виписували, вони їх автоматично включали в той існуючий річний план роботи, який розробляє кожен навчальний заклад. Також індекс допомагає побачити на практиці оті зміни, до яких ми прагнемо. Тому що на завершення навчального року, знову ж таки, та команда фахівців, вони аналізують, що нам вдалося зробити із тих запланованих заходів, що не вдалося, якщо не вдалося, чому. Ну і складають такий план роботи вже на наступний навчальний рік. І, звичайно, така системна робота, вона сприяє розвитку і призводить до сталості розвитку навчального закладу.
І, якщо дозволите, декілька слів скажу за таку чудову технологію, методику, яка допомагає сьогодні вихователям працювати. Ми дуже вдячні Всеукраїнському фонду «Крок за кроком» за те, що ми в Україні сьогодні маємо таку методику. Це лялька як персона. Мені дуже приємно бачити колег, які вже розпочали працювати з цією методикою і пересвідчилися, наскільки великим є запит дошкільних закладів на цю методику. Ну, для розуміння ситуації скажу, що сьогодні ми шиємо, фонд мається на увазі, 1000 таких ляльок. Тобто перших 1000 дошкільних закладів буде забезпечено саме цією лялькою, ну, вона особлива лялька. Чим вона унікальна? Вона відрізняється від тих дидактичних ляльок, з якими працює вихователь. Вона відрізняється від тих ляльок, з якими працює психолог, скажімо, в якихось арт-терапевтичних техніках. Ця лялька має певні відмінності, але вона дуже схожа на дітей. Тобто вона такого розміру, як діти в групі, вона одягнена в такий же одяг, як діти, але лялька ще приносить з собою різні історії, такі, які трапляються з дітьми. Методика інша ще в чому, що відбувається такий діалог ляльки із дітьми. Трудність вихователя перебудуватися в плані того, щоб бути таким презентації, хочу сказати таку цитату, яка мені дуже-дуже подобається. Всі ми з вами живемо в час змін, і він цей час такий нелегкий, скажімо, але людина, яка відчула вітер змін, має будувати не щит від вітру, а вітряк. Я хочу побажати кожному з вас, щоб в вашій не тільки практичній діяльності, а в вашому житті було як можна менше тих щитів, а як можна більше тих вітряків, які б допомагали. Дякую.